Вже з липня житомирський комунальний транспорт працюватиме без кондукторів. Люди зможуть сплачувати за проїзд безготівково за допомогою валідатора або розрахуватися готівкою у водія. Наявність проїзного квитка у пасажирів перевіряють контролери. Чи збільшиться їх кількість та про роботу служби контролю першого червня журналістам Житомир.інфо розповіли в комунальному підприємстві «Житомиртранспорт».
На сьогоднішній день є двадцять чотири контролера. Вони працюють побригадно, у кожній бригаді по два чоловіка. Тобто у нас дванадцять бригад контролерів. Підприємство не планує збільшувати кількість контролерів, так як на ту кількість транспортних засобів, які зараз є в місті, їх абсолютно достатньо.
Зараз кількість охочих проїхатися в комунальному транспорті задарма зменшилась, запевняють у комунальному підприємстві. Втім, сімнадцять тисяч гривень штрафів за місяць вони все ж збирають.
Тенденція така, що кількість штрафів зменшилась. Це говорить про те, що служба контролю працює ефективно, громадяни стали більш свідомими, тобто купують квитки і проплачують за свій проїзд. В середньому у нас сума штрафів складає сімнадцять тисяч. Стосовно планів по стягненню штрафів, таких норм у нас немає.
За місяць контролери опрацьовують близько десяти тисяч тролейбусів, автобусів та трамваїв. За день одна бригада може перевірити тридцять п'ять транспортних засобів. Чи вистачає людей, питаємо у самих контролерів.
Зараз вистачає. Ну, як кондукторів не буде, то дійсно, що не вистачить. Людей треба ще й привчати, я вам скажу.
Контролери розповідають про суми штрафів за безквитковий проїзд та як його можна сплатити.
Був онлайн, зараз немає. Там не знаю, які випадки з банком, але платять готівкою. Штраф береться на місці. Ми пропонуємо, пасажир готує кошти, ми виписуємо квитанцію згідно встановленого зразка. Якщо в тролейбусі, це вартість двісті гривень, якщо в автобусі, вартість двісті вісімдесят гривень.
В комунальному підприємстві «Житомиртранспорт» кажуть, що не всі житомиряни згодні сплачувати штрафи, деякі навіть агресивно реагують.
Був у нас такий випадок, коли людина на вигляд цілком порядна, але не дуже адекватна. Вихватила просто свій телефон і кинула в нашого контролера, попала йому прямо в брову. Ситуацію на місці вирішили, тому що у нас було два контролера, з людиною поговорили, вона просто вийшла на іншій зупинці і на цьому все.
Є скарги на контролерів, але їх одиниці. Наприклад, у травні був лише один випадок. Втім, якщо у житомирян є питання до роботи служби контролю, вони можуть звернутися на гарячу лінію.